Представники профспілок бюджетної сфери області ініціювали зустріч із керманичами Вінниччини. Захисники прав трудівників вкотре зібралися, аби провести конструктивний діалог. Цього разу мова йшла про забезпечення законних прав оплати праці. Заплановані ж на 18 травня протестні акції в столиці відмінені. Це пов'язано з ухваленням урядом постанови, якою поетапно підвищуватимуться посадові оклади працівників бюджетної сфери. Профспілкові активісти домовилися із владою.
Не дивлячись на відміну протестних дій в Києві, ми в області і місті проводили, проводимо і будемо проводити зустрічі, переговори, консультації та інші дії, які можна класифікувати як реальний соціальний діалог з метою підтримки в регіоні нехай і крихкого соціального спокою.
Послідовна позиція профспілкових активістів відстоювати власні права на гідне життя поки що далі розмов не заходить. Обговорення соціально важливих питань обмежується п'ятихвилинними виступами в стінах залів засідань.
Ми профспілки, ми дбаємо про людей, хочемо, щоб було добре, йдемо на співпрацю. Від нас вимагають суттєвих дій. У нас в Вінницькій області все-таки більш-менш дійсно соціальне партнерство налагоджено. І ось освітянська профспілка сподівається і в подальшому на співпрацю та розумний компроміс із різними гілками влади у вирішенні соціально-економічних гарантій держави працівникам бюджетної сфери.
Діалоги та переговори представників профспілок із владою вже стали традиційним та перевіреним методом продемонструвати власну активну діяльність та покладені на них обов'язки. Реальні ж дії, спрямовані на відстоювання прав трудівників, нині скоріше виключення, аніж правило.
Нас, шановні, з вами майже 9 мільйонів. Це ж здоровенна армія, це найчисельніша. Про які ми партії можемо говорити? Сьогодні багато партій, але ми найчисельніша, найдемократичніша, найсолідарніша громадська організація. Та невже ми з вами не зможемо навести хоч малесенький порядок в Україні? То хто ж тоді його? А все починається з нашого мовчання.
Позиція ж представників місцевої влади щодо співпраці з профспілковими активістами не нова. На діалог керманичі йдуть, вимоги вислуховують та приймають на розгляд. Самі ж визнають, все в руках активних та небайдужих.
Сьогодні, на жаль, маємо те, що маємо. За 20 років незалежності ми не сформували таку модель влади, яка б сьогодні працювала на людину, на його добробут, соціальні гарантії. Це є правда.
Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.